Сьогодні хочу поділитися цікавим рецептом приготування смачних млинців. А рецепт цікавий тим, що тісто замішую з вечора, а печу млинці вранці. І це дуже зручно, бо зрання можу подати такий смачний сніданок. Млинці печу не дуже тоненькі, без начинки, знімаю з пательні, відразу змащую вершковим маслом і подаю до столу. Це дуже смачно. Для приготування млинців наливаю в миску 250 мл кефіру кімнатної температури, додаю 50 г цукру, яйця 3 штуки, щіпку солі і 10 г ванільного цукру. Розмішую все до однорідності. Просіяне борошно додаю поступово. Додаю, розмішую, знову додаю борошно і розмішую. І так, поки тісто стане як густа сметана. Малюнок на тісті залишається на деякий час. По рецепту борошна треба 250 грамів. У мене в тісто пішло 230 грамів. Більше борошна не додаю. Миску зачищаю від тіста, накриваю харчовою плівкою, роблю в плівці дірочки і залишаю на 6-8 годин при кімнатній температурі. Я залишаю на ніч. Зранку висипаю на тісто 1 чайну ложку без гірки харчової соди, закип'ятила 250 мл молока і потихеньку лью на соду. Кипляче молоко погасить соду. А тоді вінчиком розмішую тісто і одночасно виливаю все молоко. Тісто повинно бути трошки густішим, чим на налисники. Додаю 1 столову ложку рафінованої соняшникової олії, розмішую. Тісто приготувала. Пательню змащую олією, гарно нагріваю, тісто наливаю стільки, що млинці були не дуже тоненькі. Смажу з двох сторін до рум'яності. Підсмажені млинці знімаю з пательні, змащую вершковим маслом і подаю до столу. Моя родина завжди дуже вдячна за такий смачний сніданок. Дякую за перегляд відео. Приготуйте млинці за цим рецептом. Впевнена, що смак цієї страви вас порадує. Бажаю вам миру та добра. Буду вдячна за коментарі.